Прикарпатські бютівці хочуть скликати третю Галицьку асамблею. З такою пропозицією до голів обласних рад Івано-Франківщини, Львівщини та Тернопільщини звернувся лідер прикарпатської фракції «Батьківщина» Юрій Романюк. На зібранні депутатів різних рівнів трьох регіонів ініціатори хочуть обговорити політичну ситуацію в Україні, зокрема репресії щодо опозиції. Однак можливі збори галичан з таким порядком денним вже засудив губернатор Михайло Вишиванюк.
Бо ця асамблея, крім чергового витка протистояння, крім чергового вливу у вогонь для протистояння Схід-Захід, нічого не дає. Це дуже вигідна асамблея Російської Федерації. Якщо ми хочемо підігрувати Російській Федерації, підігруйте.
Не проти скликання Галицької асамблеї голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Однак він впевнений, наразі не час робити рішучі заяви щодо політичної ситуації в Україні. Та й організовувати такі збори за тиждень, як цього просили тимошенківці, ніхто не встигне.
З метою координації всіх демократичних сил України, які добровільно об'єднались в форматі Комітету спротиву диктатурі, вношу пропозицію. Перше. Скликати термінове засідання Галицької асамблеї за спільним розпорядженням голів Івано-Франківської, Львівської та Тернопільської обласних рад орієнтовно 20-22 серпня 2011 року з 10:00 до 17:00. От дати вже, знаєте, трошки мене ставлять в ситуацію.
Скликати Галицьку асамблею мають право лише голови обласних рад, тому позицію Олександра Сича тимошенківці розкритикували. Його слова активісти «Батьківщини» назвали вставлянням палки у колеса. Тож чи будуть зініційовані збори депутатів трьох областей, наразі невідомо. Нагадаємо, попередні дві Галицькі асамблеї відбулися ще на початку 90-х.